Для початку не хвилюйтесь, про зростання тарифів за розподіл газу поки не йдеться. Мораторій на подорожчання комуналки досі діє. Хоча уряд не забороняє газорозподільним компаніям під час воєнного стану подавати пропозиції щодо підвищення тарифів. Якщо національний регулятор ен ка ер ка пе затвердить нові тарифи для побутових споживачів, вони почнуть діяти тільки після того, як мораторій скасують. Тож таких постанов поки можна не боятися, бо звичайних побутових споживачів вони не стосуються. Однак після закінчення війни та скасування мораторію в платіжках за розподіл все ж можуть з'явитися нові вищі цифри. Важливо, наразі зміни тарифів на розподіл газу для побутових споживачів не відбувається. Це відео має суто інформативний характер, а всі посилання на сайт ен ка ер ка пе ми покажемо для прикладу. Та якщо ви хочете, щоб вашу думку щодо майбутніх тарифів після завершення війни врахували, подати її треба буде вчасно і правильно. На це ви матимете лише десять днів, не так вже й багато, щоб розбиратися в процесі. Тож це варто вміти робити заздалегідь.